Америка руйнується. Про це говорять не опоненти, не радикали, не критики. Про це говорять ті, хто її будував. Білл Гейтс, засновник Microsoft, найбільший філантроп світу.
Part of this, uh, something I've been thinking about for several years. Uh,
Сем Альтман, очільник OpenAI, творець чата джі пі ті, один із лідерів в галузі штучного інтелекту.
We're excited to demo our next
Рей Даліо – мільярдер, засновник найбільшого у світі хедж-фонду Bridgewater.
mutual problem.
Усі вони – люди, які не мають політичних амбіцій. Але всі вони б'ють на сполох. Америка втрачає себе.
Raise your right hand and repeat after me.
У дві тисячі двадцять п'ятому році Дональд Трамп повернувся в Білий дім зі старими обіцянками скоротити даремні витрати, зупинити відтік грошей за кордон, знову повернути Америку на перше місце.
I, Donald John Trump, do solemnly swear.
Але під гаслом економії запускається глибоке руйнування ключових американських інституцій, від зміни яких поміняється і увесь світ. Першим ударом стало закриття ю ес ей ай ді, Агентства США з міжнародного розвитку. Це структура, яка десятиліттями допомагала боротися з бідністю, епідеміями, голодом. І саме її Трамп за наказом, переданим через Ілона Маска і його довірену особу Девіда Сакса, фактично знищив.
I think when it comes to knowledge of U S A I D, as, as brilliant as Elon is, I actually know more about it than he does.
Я думаю, що коли мова йде про знання щодо ю ес ей ай ді, яким би геніальним не був Ілон Маск, я насправді знаю про це більше, ніж він.
Uh, you know, I've been in Nigeria and met the people who work for U S A I D.
Я був у Нігерії і особисто зустрічався з людьми, які працюють в ю ес ей ай ді.
I've been in D R C. These are heroic people, you know, probably other than the military, the most heroic people who work for the U S government.
Я був у Демократичній Республіці Конго. Це героїчні люди, мабуть, окрім військових, це найбільш віддані працівники уряду США.
Uh, and, you know, the work they do uh, makes a huge difference.
І те, що вони роблять, має величезне значення.
Uh, you know, so his characterization of, you know, it's a criminal enterprise or it's worms or, you know, it belongs in the wood chipper, you know, I think was not based on having much data, just like the uh, condoms for Hamas or, you know, he said in a cabinet meeting that uh, he'd accidentally cut off the Ebola prevention work but put it back on.
Тому його висловлювання, ніби це злочинне угруповання, або гниль, або що ю ес ей ай ді треба зруйнувати в труху, не ґрунтуються на жодних фактах, як і заяви про презервативи для Хамасу, чи те, що на засіданні кабінету він нібито сказав, що випадково скоротив фінансування програм протидії еболі, а потім відновив їх. Це неправда.
Well, that's not true.
Він скасував усю роботу з еболою.
He canceled all the Ebola work. They're all fired.
Всіх звільнили, їх більше немає.
They're all gone. Uh, and so objectively, uh, you know, I, I think the people who are there full time, including the Congress, need to look at this.
Тож об'єктивно, я вважаю, що люди, які працюють там повний робочий день, включаючи Конгрес, мають звернути на це увагу.
Um, you know, we may not get every program back, uh, but the benefit to the world, the United States, particularly, you know, for people who have religious values, I think is, is unarguable.
Можливо, не всі програми буде відновлено, але користь для світу, для Сполучених Штатів, особливо для тих, хто має релігійні цінності, беззаперечна.
Скорочення гуманітарних програм Гейтс називає помилкою, яка коштує мільйони життів. І додає, це рішення ухвалювалось людьми, які не мають жодного стосунку до реальної Африки, до реальної медицини, до реальної допомоги. Паралельно запускається хвиля скорочень усередині країни. Під прицілом – наука. Адміністрація Трампа за чотири місяці скасувала майже сімсот грантів для Національного інституту здоров'я. Це мінус два мільярда доларів на дослідження раку, діабету, дитячих захворювань. Половина дослідницьких програм у провідних університетах поставлена на паузу або згорнута. У Національній лабораторії відновлюваної енергії понад сто звільнень. І все це під приводом оптимізації.
It's uh,
Incredibly real, and it's already having a chilling effect on young scientists and on career scientists uh, at all stages.
Це вже реальність і має стримувальний ефект на молодих учених та дослідників на всіх етапах кар'єри.
Uh, grants are being canceled, uh, fellowships are being canceled.
Гранти скасовуються, стипендії скасовуються.
Students who were admitted to graduate school so that they can join labs, uh, like the labs being honored today, uh, have had their admissions canceled because of uh, policies that are taking that support away.
Студентам, яких прийняли до аспірантур, щоб вони могли приєднатися до лабораторій, як ті, що сьогодні вшановуються, скасовують прийом через політику, яка забирає цю підтримку.
На церемонії Breakthrough Prize, головної наукової премії, актори, вчені і меценати говорили просто: те, що робить уряд, це злочин.
I, I think it's criminal, actually, and I'm gonna use that word, because lives would be saved, you know, in many, in many cases, lives hugely improved and many lives saved.
Я вважаю це злочином, насправді. Я використаю це слово, тому що в багатьох випадках можна було б врятувати життя, значно покращити життя. І це також те, чим ця країна була відома.
And that's also something that this country has been known for.
Це атака на майбутнє. Творець чата джі пі ті Сем Альтман пояснює, чому це критично. У світі, де штучний інтелект змінює кожну сферу життя, сильні інститути потрібні як ніколи. Але Америка втрачає саме їх. Суди паралізовані, Конгрес у глухому конфлікті, фінансування науки зупиняється, і все більше рішень приймаються не на основі експертизи, а заради шоу.
Investment in infrastructure is critical.
Інвестиції в інфраструктуру мають вирішальне значення.
I believe the next decade will be about abundant intelligence and abundant energy, uh, making sure that those that America leads in both of those, that we are able to usher in these dual revolutions that will change the world we live in, I think, in incredibly positive ways.
Я вважаю, що наступне десятиліття стане епохою надлишкового інтелекту і надлишкової енергії. І критично важливо, щоб Америка лідирувала в обох цих напрямках, щоб ми стали рушієм цих двох революцій, які змінять світ навколо нас і, як на мене, принесуть надзвичайно позитивні зміни.
In the race for A I,
У гонці штучного інтелекту хто перемагає – Америка чи Китай?
who's winning, America or China?
It's very hard to say how far behind we are, but I would say not not ahead.
Складно сказати, наскільки далеко ми попереду, але я б не сказав, що значно.
Um, and I think to continue that leadership position, the influence that that comes that comes with that, and the, all of the incredible benefits of the world using American technology products and services, uh, the things that my colleagues have spoken about here, the need to win in infrastructure, sensible regulation that does not slow us down,
І щоб утримати цю лідерську позицію з усіма тими перевагами, які вона дає, вплив, використання американських технологічних продуктів і послуг у світі, про що сьогодні говорили мої колеги, потрібні перемога в інфраструктурі і розумне регулювання, яке не буде нас гальмувати.
Америка, яку ми знаємо, каже Альтман, може не витримати нинішнього курсу.
uh, ushering these dual revolutions that will change the world we live in. I think.
Коли замість інвестицій у науку та інфраструктуру уряд скорочує дослідницькі програми, розганяє фахівців і знецінює глобальне партнерство, країна втрачає здатність відповідати на виклики майбутнього. Це шлях до занепаду в момент, коли світ вступає в епоху штучного інтелекту і енергетичних зрушень. А Рей Даліо, багаторічний спостерігач за фінансовими циклами, називає ситуацію ще точніше. США перетворюються на систему без гальм. Держава стає некерованою, конфлікти замінюють компроміси, стратегія зникає. Наслідки можуть стати катастрофічними, гіршими за кризу дві тисячі восьмого року.
Я думаю, що зараз ми стоїмо на порозі ухвалення важливих рішень і дуже близько до рецесії. І я хвилююсь, що може статись щось гірше, ніж рецесія, якщо всім цим погано управляти.
Рецесія – це два квартали поспіль із негативним зростанням В В П. І навіть якщо ми туди трохи зайдемо, такі речі трапляються регулярно. Але зараз ми маємо справу з набагато глибшими процесами. Ми спостерігаємо руйнування монетарного порядку. Ми змушені будемо його змінити, бо не можемо витрачати такі суми грошей.
Історія циклічна, і нині п'ять головних сил, які її зрушують, усі в дії.
Перше – це гроші, кредити, борги, економічний цикл, у якому борги накопичуються циклічно до надмірного рівня. І тоді виникають проблеми. Ми зіткнемося з проблемою державного боргу. Друга велика сила – це внутрішній конфлікт, розбіжності між лівими і правими, нерівність у доходах і цінностях, що викликає конфлікт, який ми вже бачимо, він змінює нашу політичну систему.
Америку роздирає внутрішній конфлікт. Рівень ворожнечі між лівими і правими рекордний. Адміністрація Трампа просуває централізацію влади, демократія слабшає, ідеї авторитарного управління набирають популярності. Верховенство права під ударом. Країна ризикує втратити себе. І зміна правил гри Дональдом Трампом у світі роблять Америку слабшою.
І третє – це світовий порядок, тобто те, як країни взаємодіють між собою, коли нова зростаюча держава кидає виклик чинній домінуючій силі. І зараз ми переходимо від багатостороннього світоустрою, здебільшого за американським зразком, до одностороннього, що супроводжується великими конфліктами. І ще дві сили, що історично завжди мали вплив, це стихійні лиха, посухи, повені, пандемії. І четверта – це технології, технологічні зміни. І як усі ці сили поєднуються, це основні рушії нинішньої ситуації. Наприклад, в такому середовищі дисбаланси вже не можуть зберігатися.
Це не просто криза бюджету, це криза моделі. Країна втрачає здатність домовлятися, планувати, мислити в довгостроковій перспективі. І, можливо, найстрашніше, втрачає довіру. Всередині та зовні. Скасування U S A I D означає, що США більше не допомагають світові. Скорочення Національного інституту здоров'я означає, що вони більше не шукають ліки, а знищення експертного середовища, що вони більше не хочуть чути нікого, крім самих себе.
У мене була дуже добра вечеря з Трампом двадцять сьомого грудня, а потім коротка зустріч п'ятого лютого, де я сказав йому, що те, що відбувається з U S A I D, це набагато більше, ніж просто скорочення неефективних витрат. Навіть у випадку, коли фінансування для запобігання ВІЛ серед дітей у Мозамбіку було хибно інтерпретоване, як постачання презервативів для Хамасу, це лише показує, наскільки поверхово люди, які це роблять, підходять до справи.
You know, given what he said to me in the dinner, I'm very hopeful that uh, we won't get this scale of H I V cut, uh, that we'll get a continued commitment to Gavi for vaccines, uh, or polio.
З огляду на те, що він сказав мені під час вечері, я маю надію, що не буде таких масштабних скорочень фінансування боротьби з ВІЛ і що збережеться підтримка Альянсу з вакцинації, зокрема щодо вакцин та поліомієліту.
Uh, I admit there's budget pressures and there's other voices talking to him, uh, but you know, I think I'll get a chance uh, to talk with him and the Congress.
Я визнаю, що є бюджетні обмеження та інші голоси, які впливають на нього, але я сподіваюся, що ще зможу поговорити з ним і з Конгресом.
And you know, if, if we were able to get to something like a you know, fifteen to twenty percent cut, then we can be smart about which things were the lowest impact, uh, and it won't be a tragedy.
Якщо ми зможемо домовитися про скорочення на рівні п'ятнадцяти-двадцяти відсотків, то ми зможемо зробити це розумно, прибрати те, що має найменший ефект, і це не буде трагедією. Нам не доведеться бачити зростання кількості смертей.
We won't have to see that death number go up young age, but uh, you know, I, I think doubling down.
Білл Гейтс публічно заявив, протягом наступних двадцяти років він планує віддати всі свої статки до благодійного фонду. Його мета – зробити так, щоб про хвороби на кшталт малярії людство згадувало лише в історичних книжках.
The legacy I dream about is that when people see the word malaria, they go, what was that?
Спадок, про який я мрію, це щоб, побачивши слово «малярія», люди запитували, а що це таке?
Uh, you know, it's, I remember as a kid reading Dickens books, and they talked about consumption, and I had no idea what was consuming these people.
Я пам'ятаю, як у дитинстві читав книжки Дікенса, де згадувалася сухота, і я не розумів, що саме сушило цих людей.
Uh, you know, of course, that was tuberculosis, uh, which although it's gone in rich countries, it's still killing uh, one point three million people a year.
Звісно, йшлося про туберкульоз, який хоч і зник у багатих країнах, досі щороку вбиває більше мільйона людей.
Uh, and so, you know, there is no goal that the Gates Foundation would uh, have, have any particular uh, legacy.
Тож справжня мета фонду Гейтса – не залишити по собі спадок, а зробити так, щоб він і не був потрібен.
Але навіть така пожертва, визнає Гейтс, може не компенсувати шкоди, яку завдає нинішній політичний курс США, особливо спроби скоротити міжнародну допомогу, боротьбу з ВІЛ та фінансування вакцин. І тут постає питання, яким буде спадок людини, яка намагається рятувати світ, поки інші його руйнують? Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.